Ти відносиш... Зрозуміло, це зрозуміло небезпеки всі діла. А цей. Ти як? По дівчатах? Бо я дівчина, я персона <кій> Я дівчина, персонаж. Дивується, що тільки ограбили Лукин з шоп. Ніколи не пояснював, де він взяв то заліз... кусок золота, да? Це кигодь да? залізний. Я розумію. Тому що він сам його певно якісь з гробниці вкрав, ти не думала про це, що він тобі щось не домовляє? Ой, як приємно з тобою спілкуватися так по жіночому, так по сплітниче. Ага, міста. місто. вест, ось туди, так? Да?